Всім привіт, друзі! З вами я Сонце та Арте а, та С- Місяць.
Добрий день.
А Ми будемо відповідати на коментарі, які прислали нам. Ну, перший коментар оцей. Е, Простите, в чому прикол? Я теж так умію. Ну, дивіться, ну так, так всі можуть зайти в е, сильніше поле битви, але. Ну, дивіться, создадіть свій канал і самі п- ну, продумайте якісь, ну, ідеї. Ну, тоже, ну, в мене може ідеї закінчились. Ну, тільки не ображайтесь, ну. Ну, в мене можуть ідеї теж закінчитися. Я ж людина, в мене можуть теж ідеї закінчитися якісь.
Як, якщо вам не нравляться цей, то самі попробуйте. Якщо вам не нравляться відео, то самі попробуйте. Я- як воно.
Тільки ви не обіжайтесь, ну, ну, не обіжайтесь, але ну так.
Ну.
Ну, попробували б, ну, може, в мене теж ідеї закінчуються. Ну, далі. О, ще. Оце ж. О, о, класно. О, о, як? Владислав. А, ну, якщо ти граєш в Roblox, то е, скинь мені нік на цьому відео, може м, разом пограємо. І оцей Марк. Е, Те, ну, знаю. Прикольно, що ти грав цю гру. Як тобі прикольно? Напиши коментар. Якщо хочеш зі мною пограти, напиши свій нік. Далі. Ем, комен... Ось тут коментарі. Ну, це нема. Зараз пош... Це моє старе відео. Я теж зукер. Ну, я зрозумів, що ви з України, якщо ви мене дивитесь. Как... А. Ну так, е, якщо що, я знаю, що тоді, тоді вони бились, але я був зайнятий і не дочекався до тої битви. Ну і хтось, і, і що? Ну, ну як би, ну, подивіться, ну, прикольно, що обнова, я вас предупредив. І дякую вам за п'ятдесят чотири лайка.
Угу.
Дякую. І я хочу, щоб набралося сто підписників. Будь ласка, е, зробіть мою мрію, а ми далі. Е, Дякую, що я прикольний. Дякую вам. Е, Дуже дякую. Ну і, друзі, всім пока-пока. Це був огляд на ваші коментарі.